Усього лише кілька десятиліть тому, згідно з італійськими законами, ґвалтівник міг уникнути в'язниці, одружившись із своєю жертвою. У такому випадку кримінальну відповідальність знімали як з ґвалтівника, так і з його спільників. Зараз лише сама думка про подібне здається нам дикою, але тоді суспільство вважало, що жінка втратить свою честь, якщо не вийде заміж за того, з ким втратила цноту. А от питання про те, було це за спільною згодою чи ні, мало кого хвилювало. Цей так званий шлюб для захисту честі був надзвичайно поширеним явищем протягом довгих століть. Однак усе змінилось завдяки мужності однієї дівчини на ім'я Франка Віола, яка стала символом культурного прогресу та емансипації жінок у післявоєнній Італії.
For now, she's a Jane Doe.
Алькомо, Італія, 26 грудня 1965 рік. Близько 9 ранку біля будинку під номером 41, в якому проживав фермер Бернардо Віола разом з родиною, зупиняються дві автівки. Усередині машин 12 озброєних чоловіків. Вони виходять на вулицю і роблять попереджувальний постріл у повітря, таким чином натякаючи сусідам, аби ті не втручались у подальші події. Після цього злочинці виламують вхідні двері та вриваються до будинку. Вони підходять до невеликої квартири, у якій на той момент знаходиться Віта Фера та двоє її дітей – восьмирічний Маріано та 17-річна Франка Віола. Їх батько на роботі, тож не може завадити нападникам. Чоловіки хапають Франку. Її мати та брат намагаються дати відсіч викрадачам. Вони ловлять непроханих гостей за ноги, роблячи спробу відтягнути їх від дівчини, та благають зупинитись. У якийсь момент Віту штовхають, вона падає, вдаряється та втрачає свідомість. Маріано, незважаючи на свій юний вік, усе ще не полишає спроб урятувати сестру. Зрозумівши, що він не зможе протистояти натовпу дорослих чоловіків, хлопець з усієї сили хапається за Франку. Хватка настільки сильна, що злочинці не в змозі його відтягнути. Врешті вони забирають сестру разом із братом та заштовхують їх в одну із своїх автівок. Тим часом Віта приходить до тями. Жінка біжить за машиною. Вона хапається за уже зачинені дверцята. Водій, не звертаючи на це уваги, рушає з місця. Мати деякий час намагається бігти за викрадачами, але швидко втрачає сили та відпускає ручку дверцят. Усе, що їй залишається, це дивитись на те, як авто з її дітьми від'їжджає у невідомому напрямку. Ім'я ватажка банди викрадачів не було загадкою ні для Франки, ні для її родини. Злочин організував та втілив в життя колишній наречений дівчини Феліппо Мелодія.
За 2 роки до цих подій, у 1963 році, за згодою батьків Франки пара заручилась. Спочатку почуття між дівчиною та хлопцем були взаємними. Однак через деякий час Феліпе заарештували за крадіжку, і тоді батько Франки Бернардо дізнався, що Мелодія не просто крадій, а учасник злочинного угрупування та племінник місцевого боса мафії Вінченцо Рімі. Бернардо, чесний фермер, не хотів, аби його донька пов'язала своє життя із злочинцем, тому розірвав заручини. Хоч 15-річна Франка спочатку не погодилась з батьком, але пройшло зовсім трохи часу, і вона зрозуміла, що покинути Феліпе було правильним рішенням. Після розірвання заручин Мелодія переїхав до Німеччини. 2 роки він провів за кордоном, а потім повернувся додому. Тепер він ще сильніше занурився у кримінальний світ. Як наслідок, невдовзі Феліпе потрапив до в'язниці, але термін його ув'язнення був досить коротким, і, вийшовши на свободу, він зосереджує усі свої сили на тому, аби повернути прихильність Франки. Однак 17-річна дівчина на той момент уже заручена з іншим і не має бажання спілкуватись з колишнім. Феліпе, в свою чергу, не готовий відступати. Зрозумівши, що класичні залицяння не діють, хлопець врешті вдається до звичних для злочинців методів і починає погрожувати та переслідувати колишню наречену та її рідних. Спочатку він залякує нового коханого Франки, і той під тиском Феліпе відмовляється від шлюбу. Позбувшись конкурента, Мелодія починає шантажувати батька дівчини. Прихопивши із собою друзів, Феліпе приходить на ферму до Бернардо і заявляє, що він повинен змусити доньку відновити заручини дворічної давності. В іншому випадку їх родина ніколи не матиме спокою. Бернардо не піддається на залякування та виганяє непроханих гостей. Однак Феліпе не обмежується самими лише погрозами і починає діяти. Банда Мелодії підпалює будинок на фермі Бернардо, потім один з його виноградників, але це не діє. Тоді він виводить отару овець пастись на томатному полі Бернардо, і тварини знищують увесь урожай чоловіка. Однак жодна з цих дій не приносить бажаного для Мелодії результату. Тоді він ніби випадково зустрічає батьків Франки у місті і під час розмови вказує на свій пістолет, натякаючи на те, що може пустити його в хід, якщо Віта та Бернардо не переконають доньку відновити заручини із ним. Незважаючи на те, що Феліпе є досить впливовою людиною у місті, а його погрози стають усе моторошнішими, усі дії чоловіка лише посилюють супротив Бернардо, і тепер він точно розуміє, що прийняв правильне рішення, коли розірвав заручини доньки з Мелодією.
Тоді Феліппе розробляє план викрадення Франки, який має дозволити йому не лише отримати бажане, але й уникнути будь-якого покарання. Чоловік вирішує забрати силою та зґвалтувати Франку, а тоді запропонувати їй шлюб для захисту честі. У разі згоди Мелодія та його спільники уникнуть кримінальної відповідальності, адже це було прописано в італійських законах. Тоді існувала стаття 544, в якій стверджували, що зґвалтування – це злочин проти суспільної моралі та добрих звичаїв, а не проти людини. Згідно з законом, якщо ґвалтівник одружувався з жертвою, то уникав в'язниці. Ще одна стаття під номером 530 передбачала, що шлюб, який злочинець укладає з жертвою, звільняє від відповідальності тих, хто брав участь у злочині, і якщо було винесено обвинувальний вирок, його виконання та кримінальні наслідки припиняються. Іншим варіантом була відмова від шлюбу, але тоді Франка була б збезчещеною, бо втратила цноту без шлюбу. Тоді це вважалось набагато страшнішим за зґвалтування, і жінки під тиском суспільства завжди обирали шлюб для захисту честі. Враховуючи це, Мелодія не мав жодних сумнівів у тому, як вчинить Франка. 26 грудня 1965 року він із своїми поплічниками викрадає дівчину, але все йде не за планом, коли молодший брат Франки Маріано хапається за сестру і не відпускає її. Хлопця доводиться узяти із собою, а батьки викрадених дітей тим часом звертаються до преси та поліції. Отримавши їх заяву, правоохоронці спочатку вирішили, що мають справу з футіною. Це сицилійський термін, який буквально перекладається як раптова втеча. Така втеча – поширена практика на Сицилії та в інших областях Південної Італії. Зазвичай молода пара, якій рідні забороняють одружитись, разом втікає з дому. Їх тимчасова відсутність змушує родину повірити у те, що між закоханими відбувся статевий акт, тож по поверненню втікачам дозволяють укласти шлюб для захисту честі. Однак під футіною мається на увазі втеча за згодою обох сторін, а не викрадення, як у випадку із Франкою. Тому, зважаючи на обставини, при яких злочинці силою забрали дівчину, поліція усе ж змушена розпочати її пошуки. Преса, дізнавшись про цю історію, опублікувала фото Мелодії та описала викрадення Франки. Невдовзі після цього восьмирічний Маріано повернувся додому. Викрадачі відпустили його на наступний день після викрадення. Хлопець розповів, де знаходиться будинок, у якому утримували його із сестрою, але коли поліція приїхала на вказане місце, там уже нікого не було. Для родини Віола почали тягнутись довгі дні очікування. Якщо спочатку усі були впевнені у тому, що Мелодія зробив спробу насильницької футіни, то тепер надій на це залишалось усе менше.
Річ у тім, що зазвичай пара повертається через один, максимум 2 дні. Цього вистачає для того, щоб переконати рідних, що вони переспали. Тож за традицією родичі з обох сторін зустрічаються разом та починають підготовку до весілля. Однак проходить третій, а потім і четвертий день з моменту викрадення, а про Франку немає жодних звісток. Бернардо, стурбований тим, що його донька вже, можливо, мертва, навіть намагається вкоротити собі віку, однак поліції вдається відмовити його від цього вчинку. Лише 1 січня 1966 року, на п'ятий день після викрадення Франки, родичі Феліппо Мелодії зв'язуються з її батьком. Вони повідомляють йому, що дівчина жива, і між нею та Феліппе вже відбувся статевий акт, а отже настав час призначити зустріч та домовитись про весілля. Заручившись підтримкою поліції, Бернардо удає, що згоден на шлюб для захисту честі. Він сподівається, що під час спілкування з родиною Мелодії йому вдасться вивідати інформацію про те, де утримують Франку. Так і стається. Уже наступного дня правоохоронці знаходять будинок, у якому була ув'язнена дівчина, та заарештовують Феліппо Мелодію і його спільників. Опинившись на свободі, Франка розповіла про усі жахи, які їй довелось пережити в полоні свого викрадача. Одразу після викрадення її з братом відвезли до покинутої ферми, де Мелодія вперше зґвалтував дівчину. Після цього він почав морально тиснути на неї, стверджуючи, що тепер її єдиний вихід – це одружитись із ним, адже вона втратила свою честь і тепер ніхто і ніколи більше не захоче бути із нею. Однак, попри все, Франка рішуче відмовилась виходити заміж за Феліппе і заявила йому про це. Наступного дня чоловік відпустив молодшого брата Франки додому, а сам перевіз дівчину у будинок своєї сестри. Там він неодноразово ґвалтував дівчину, а коли зрозумів, що вона усе одно не згодна на його умови, почав морити Франку голодом. За словами дівчини, в якийсь момент вона була настільки знесиленою, що навіть втратила свідомість. Однак, незважаючи на те, що найгірше позаду, а злочинці ув'язнені, можливість того, що вони уникнуть покарання, усе ще є. Якщо Франка дасть згоду на весілля з Мелодією, він і його спільники вийдуть на свободу, адже шлюб для захисту честі анулює злочин. Усі жителі міста вважали такий розвиток подій єдиним правильним варіантом. В очах суспільства Франка втратила честь, і єдиний вихід виправити це – весілля з її ґвалтівником. Проте в розмові з батьком дівчина чітко дає зрозуміти, що відмовляється від шлюбу з Феліппе. Сама вона так коментувала цю ситуацію. Був страх, що після викрадення та насильства я буду осоромлена, і тому мені судитиметься залишитись старою дівою до кінця мого життя. Але мені було байдуже. Я тисячу разів воліла б жити самотньою жінкою у батьківському домі, ніж вийти заміж за чоловіка, який викликав у мене почуття огиди.
Бернардо, почувши це, підтримує доньку та обіцяє зробити усе можливе, аби допомогти їй. У родини є два варіанти – суд або ж вбивство честі. Така практика також передбачалась законодавством Італії та була закріплена статтею 587. Згідно з нею, батько Франки міг убити Мелодію через образу честі його родини. Такі злочини, на відміну від інших убивств, за які передбачався термін у 21 рік ув'язнення, карались терміном від 3 до 7 років позбавлення волі. Зазвичай пом'якшувальні обставини взагалі могли зменшити вирок усього до кількох місяців. Однак Бернардо не хотів вдаватись до таких методів, тому родина звернулась до суду з позовом проти Мелодії. Чоловіка було звинувачено у викраденні, сексуальному насильстві та залякуванні. У Італії цей судовий процес викликав справжній фурор. Це був перший публічний випадок, коли жінка відмовилась від шлюбу для захисту честі. Газети почали публікувати історії жінок, які також були викрадені схожим способом, однак усі ці випадки завершились одруженням і раніше навіть не були ніде висвітлені. Але цього разу історія Франки потрапила на перші шпальти головних італійських видань, завдяки чому голоси жінок, яких змушували силою вийти заміж за насильників, нарешті були почуті. І хоч в цілому Італія підтримувала Франку, громада її рідного міста Алькомо засуджувала дівчину. Газети в деталях описували інтимні подробиці з її життя. Місцеві жителі обговорювали та ставились із презирством та ненавистю за те, що вона вирішила піти наперекір традиціям. Окрім цього, родина зіткнулась із анонімними погрозами. Ситуація ускладнювалась тим, що Мелодія мав тісні зв'язки із кримінальним світом, і позов проти нього міг спровокувати помсту мафії. Тому поліція була змушена постійно чергувати біля будинку родини Віоли, але Франка не злякалась і не відмовилась від позову. Заручившись підтримкою рідних, вона продовжувала стояти на своєму та свідчити проти Феліпе. Суд над ним та спільниками розпочався через рік після викрадення Франки у місті Трапані. Мелодія на суді поводився зухвало і разом зі своїми адвокатами намагався очорнити репутацію дівчини. Захисники запросили експертизу, щоб визначити, коли Франка втратила незайманість. Таким чином вони намагались переконати суд у тому, що жертва на момент викрадення уже мала статеві контакти з чоловіками, але суд відхилив цю вимогу. Тоді вони почали наполягати на тому, що це було не викрадення, а втеча, на яку Франка дала згоду. Захисники заперечували факт зґвалтування, запевняючи суд у тому, що дівчина сама погодилась на статевий акт та хотіла одружитись з Феліпе, але боялась батька. Бернардо у цій історії намагались виставити тираном, який стояв на шляху двох закоханих і заборонив доньці виходити заміж за Мелодію наперекір її бажанню. Звісно, усе це було брехнею.
Врешті сторона захисту взагалі зробила абсурдну заяву, стверджуючи, що мотивом цього злочину було кохання Феліпе і його не можна судити за це. Франка спростувала це твердження, сказавши: «Я не є чиєюсь власністю, ніхто не може змусити мене любити людину, яку я не поважаю. Честь втрачають ті, хто робить нечесні вчинки, а не ті, хто страждає від них». На щастя, суд встав на сторону Франки Віоли. Прокурор просив для Мелодії 22 роки ув'язнення, однак італійські традиції стали пом'якшувальною обставиною під час винесення вироку, тому Феліппо Мелодія отримав лише 11 років позбавлення волі. Згодом чоловік подав апеляцію, і вирок було зменшено до 10 років, а більшість його співучасників узагалі відсиділи лише 4 роки. У 1976 році Феліппо Мелодія вийшов на свободу, а вже через 2 роки після звільнення був застрелений невідомими у місті Модена. Ймовірніше за все, його вбили члени конкуруючого мафіозного угрупування. Франка Віола, всупереч усім прогнозам про те, що вона ніколи не вийде заміж, у 1968 році одружилась із другом дитинства Джузеппе Руїзі. Після їх весілля тодішній президент Італії Джузеппе Сарагат і папа Римський Павло VI публічно висловили свою солідарність із подружжям та вдячність за мужність Франки Віоли. Пізніше у неї та Руїзі народилось троє дітей – двоє синів і одна дочка. Зараз Франка Віола досі живе в Алькомо із своїм чоловіком. Інколи на вулиці вона зустрічається із спільниками Феліппо Мелодії. Я час від часу зустрічаю їх. Я вважаю за краще уникати їх, але коли не виходить, я вітаюся з ними, а вони вітаються зі мною, майже завжди опускаючи очі. Може, їх теж обманули? Можливо, він сказав їм те, що потім сказав на суді, наче я погодилась вийти за нього заміж, а мій батько був проти. Історія Франки спонукала багатьох жінок в усьому світі сказати ні нареченим насильникам, а сам випадок сприяв дискусіям про права жінок у шлюбі та протистоянню насильству, яке захищалось патріархальною культурою та законами. На жаль, Італія скасувала закон, згідно з яким зґвалтування не вважалось за злочин, якщо ґвалтівник одружувався із жертвою лише у 1981 році. 8 березня 2014 року президент Республіки Неаполітано нагородив Франку Віолу найвищою державною нагородою – орденом за заслуги перед республікою, сказавши: «За сміливий жест відмови від шлюбу, який ознаменував фундаментальний етап в історії жіночої емансипації у нашій країні». Франка прокоментувала це для преси досить скромно. Невже відмова вийти заміж за чоловіка, якого я не кохала і до якого відчувала велику образу за насильство, яке він завдав мені, здається вам героїчним вчинком? Це не був сміливий жест, я робила лише те, що вважала за потрібне. Як і будь-яка інша дівчина сьогодні, я слухала своє серце.
Однак, враховуючи ті зміни, які Франка спонукала своєю відмовою, на мою думку, її вчинок і справді варто вважати героїчним. Про цю історію зняли художній фільм з відомою у 70-х та 80-х роках актрисою Орнелою Муті, але оскільки виявилося, що вона підтримує окупантів, то я не буду вам його радити. Не дивіться цю стрічку, не будьте як Орнела і донатьте на нашу армію, щоб наблизити перемогу. Якщо ж ви хочете підтримати вихід нових відео, то знову ж таки віддайте гроші на перевірений збір. А от каналу та його просуванню дуже допоможе ваш коментар довжиною понад 7 слів.